Відбулося урочисте відкриття чемпіонату України з таїландського боксу Муей Тай. чотириста учасників із різних регіонів України змагатимуться за звання бути кращими і найсильнішими. У престижних змаганнях братимуть участь і представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Вітаючи учасників чемпіонату, ректор університету, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко зазначив, що у поліцейському виші багато уваги приділяється спорту, який є невід'ємною складовою виховання майбутніх правоохоронців.
Мені приємно, що в рядах наших курсантів є чемпіони світу, діючі з тайського боксу, є призери чемпіонатів світу. Серед викладацького складу є багаторазові чемпіони світу з тайського боксу. Сьогодні наша команда теж бере участь, ми допомагали тут організовувати все це. Це теж надзвичайно важливо. Тому переконаний, що люди, які пройдуть через спорт, через прикладний вид спорту, ми б хотіли, щоб вони вибрали саме Харківський національний університет для навчання, щоб здобули в нас освіту, продовжували займатися спортом, досягли ще більше успіхів в спорті. А саме головне, щоб вони любили цю державу, пам'ятали, що є її цілісність, є суверенітет, є її незалежність, є ворог, який необхідно знищувати ворогів, перемагати і звільнити нашу державу.